Постійне виття та гавкіт собак, антисанітарні умови та нестерпний трупний сморід. В Ізмаїлі небайдужі мешканці разом із зооволонтерами викрили так званий чорний розплідник, який діє під прикриттям громадської організації «Ізмаїльський міський клуб кінології та фелінології «Щит». Там із грубим порушенням ветеринарних вимог утримують та розводять псевдопородних цуценят на продаж.
Як виявилося, вже не один рік за цією адресою, скажімо так, в дуже жахливих умовах розводять тварин і прикриваються кінологічним клубом. Хоча насправді це не кінологічний клуб, а виявляється, це просто громадське об'єднання. І до кінологічного клубу взагалі немає жодного відношення, не зареєстроване нічого. Хоча вводять людей в обману, що клубні собаки і продаються, як ви бачили на OLX, там від $500 та вище. Собаки розводяться хаотично, там дуже багато порід, там і вівчарки, і вони плодять пуделя з мальтеза, щоб отримати мальтіпу, відповідно, що не є взагалі породою. Там є булі, є бульдоги.
На виклик прибула поліція та слідчо-оперативна група. Власники розплідника не впустили на територію подвір'я нікого, окрім правоохоронців, які розпочали слідчі дії. Пізніше на місце приїхали фахівці Держпродспоживслужби.
Санитария огонь.
И что надо сделать тогда?
Их нужно обследовать, всех, всех животных. Нужно в клинику и обследовать. Она не согласна.
Попри висновок ветеринарів про необхідність термінового вилучення тварини з розплідника для подальшого обстеження в клініці та тимчасового розміщення під опікою зоозахисних організацій, представниця слідчо-оперативної групи з таким рішенням не погодилася. Вона аргументувала це відсутністю належних процесуальних дозволів та підстав для їх отримання. Спочатку від ветеринарної служби, згодом від прокуратури, а надалі й від суду. При цьому залишалася реальна загроза, що собак можуть приховати від слідства, ветеринарів і зоозахисників та навіть знищити.
В конкретному даному випадку є постанова про вилучення тварин. У цьому випадку є за цією адресою, що саме ми, місто Ізмаїли, по вулиці Хотинській, Дерменжи Галина Олексіївна, можемо вилучити таку кількість тварин.
За порядком.
Немає.
У разі, коли перебування тварини у власника становить загрозу для її життя або здоров'я, уповноважена особа зобов'язана життю і
Зараз яка загроза?
Здоров'ю.
здоров'ю.
А там же антисанитария полноценная, там все, что хочешь, может быть.
Здоров'ю.
Антисанітарія, добре.
Є загроза здоров'ю?
Якісь фізичні та
Вірус вбиває за один день. Ви можете підтвердити, що там немає
Ні.
психічні вади у всіх тваринах ви побачили?
вірусу?
На
Ви не можете цього
А
момент огляду.
оцінити.
тут сказано про психічні і фізичні вади?
Так,
Тут сказано ні.
Загроза життя.
життя.
Загроза життю і здоров'я. Здоров'я є.
Здоров'ю.
Вони гризуться між...
Якщо немає загрози життю, то є загроза здоров'я.
А вони харчуються чим попало. Це загроза здоров'ю. Уповноважена особа.
Вони не харчуються чим попало, вони нам надали доступ до морозильної камери, де
А
Ви не були в будинку.
зберігається
ви були в
Та
їжа.
будинку?
підождіть, підождіть,
У
Ми були от
підождіть.
разі, коли перебування тварини у власника становить загрозу для життя і або здоров'я, уповноважена особа зобов'язана тимчасово вилучити таку тварину та забезпечити її умови утримання відповідно до цього порядку.
в...
Запис у протоколі слідчої дії про тимчасове вилучення тварини здійснюється уповноваженою особою. У разі потреби для опису тварини може залучатися спеціаліст. Далі про транспортування і хто як і вилучаються тварини.
А так як наразі є максимально...
Забороняються утримання тварин в умовах, що призводять до їхнього страждання, болю.
Вони зараз страждають?
Так, вони кусають один.
Яким чином?
Они упитаны, я ничего не могу сказать. Но в таком состоянии их невозможно содержать. Их нужно отсюда убрать или всех нужно обследовать, чтобы было исследование обязательно. Она не показала ни паспорт, есть прививки, нету.
А если тут чумка, вы знаете, что будет? Вот вы приехали, уехали, а выявится чума. Вы понимаете, что это будет?
Там бегают крысы.
Мікрорайон будет заражен. Підтверджуючих фактів у нас немає, для цього ми повинні дослідити.
У нас є факти крайньої антисанітарії і
Дивіться, люди
У вас немає
наявність...
погодили, що ми можемо дослідити тварин.
підтвердження паспортів і вакцинації.
Ми можемо дослідити тварин завтра.
У нас є наявність трупного запаху.
Немає підстав
Не можна вибити
Є
наразі
двері і просто так зайти.
загроза
Не
Подождите,
здоров'ю.
можна цього робити.
прочитайте цю постанову до кінця, будь ласочка.
Це приватний сектор, приватне домоволодіння.
Вам прочитаю.
Ми не можемо безпідставно зайти на
Вам
До неї, до
територію.
дочитають зараз постанову.
вас ми не можемо.
Послухайте, будь ласка.
Питання закрито. Щодо вилучення тварин на даному моменті, на сьогоднішній день вечір.
Питання відкрито.
Питання про вилучення тварин закрито.
Ні.
Все.
Вам ветеринар тільки що сказав, що потрібно вилучити, так як є загроза здоров'ю.
Якщо ветеринар вважає так, хай зайде і вилучає.
Это сейчас ответ официального лица?
Це її думка. Це її думка.
Ну, добре, тоді ось це тепер буде викладати.
Вы сейчас отталкивались...
Ветеринар не надає жодних актів.
Нет, стоп. Вы подошли к ветеринару, чтобы...
Ветеринар не надала зараз жодних актів за своїм підписом.
А який акт зараз надали ви?
Тільки усно зі слів. Хоча на завтра
Хай
У
можемо
винесе.
ветеринара є
сказати зовсім інші
Ви навіть не
ліцензія, і вона
документи.
перевірили, чи є документи на собак.
має право давати усно дане заключення.
Ваше человеческое отношение должно быть к животным.
Ветеринар має ліцензію держави, так само, як і ви.
Зараз, на теперішній
Ваші дії в обов'язковому порядку вищого
Там є...
час, до завтрашнього ранку загроз немає.
керівництва.
Тобто ви даєте гарантію, що до ранку всі будуть живі, що нікого ніде не
Всі будуть живі.
Нікого не сховають.
сховають.
Ви посчитали, скільки їх?
Ми посчитали, ми порахували, нам
Ви... Скільки? Скільки?
В будинку.
випустили собак. Ми
Скільки?
Випустила, а скільки в будинку, ви
А в будинку
порахували.
знаєте?
зачинено скільки?
Ви не являєтесь учасником огляду місця події, тому я назвати дані не можу.
Ви 10 хвилин назад сказали, що ви не були в будинку.
Бо вона туди не пускає.
На території домоволодіння.
Але в будинку ви не були і ви не знаєте кількості тварин. Розумієте?
Там стоїть трупний запах. Це є основою зайти.
Там запах гнілі, а не трупний запах.
Основою зайти. А гнилі чого?
А ви
Багато чого може бути.
Гнилі чого?
можете сказати, що там немає мертвих цуценят в
Моркви?
Можливо, і моркви.
будинку?
Моркви? Паперу, гнилі чого? Там стоїть трупний запах, трупний, трупний, а не навозу, трупний.
Будь-чого. Будь-чого. На теперішній час підстав для вилучення тварини немає. Без рішення суду ми цього не можемо робити, бо це приватний сектор, приватний будинок, домоволодіння.
Стоїть трупний запах. Тварини знаходяться в жахливих антисанітарних умовах. За даною адресою була викликана поліція, прибула слідча Опря Аліна. Вона відмовилась виймати тварин, так як вона не вбачає підстави. Там бігають миші, там бігають щурі, собаки сидять в клітках, їм не надається ні медичне обслуговування, у них немає вигулу, вони сидять по кліткам. І я ще раз зроблю акцент, що біля домоволодіння неможливо знаходитись в зв'язку з тим, що запах трупний настільки їдкий, що просто сльози стоять. Але, на жаль, ми маємо, що маємо. Слідчо-оперативна група під управлінням Опря Аліни відмовилась в даному випадку працювати.
Згодом з'ясувалося, що близько 40 собак проходили ветеринарний огляд і отримували відповідні документи від ветеринара Бажанова Андрія Володимировича. Водночас, за наявною інформацією, ветеринар був обізнаний про неналежні та жорстокі умови утримання і розведення тварин, однак не реагував на ці порушення. Зооволонтери наполягають на відкритті кримінального провадження проти ділків, причетних до цього розплідника. Це ще не кінець історії. Журналісти видання «Південь сьогодні» продовжать інформувати вас про ситуацію з чорним розплідником. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».